Я і морюшко. Так, сподіваюсь, що мене чути взагалі. Погода сьогодні просто чудова і піти на море було прекрасним рішенням. Правда, на таку погоду все ж таки треба було взяти кепку. От. Але сподіваюся, що сонячного удару в мене не буде. Я буду поки що без кепки. Взяла з собою книжку англійську, яку я на довгий час закинула, не читала її місяці два. А от вчора ввечері я якось так сіла, думаю, ну, спробую. І мені щось пішло, і хоча я прочитала небагато сторінок вчора і сьогодні, але все одно якось мені легше йде. От, тому кожній книжці свій час, можливо, час цієї книжки <laughs> для мене настав. Читаю поки що зараз цю. А взагалі хотіла поділитись кількома думками.
Взагалі хотіла поділитися кількома думками стосовно читання. Перше, чим хотіла поділитись, це тим, що я стала собі дозволяти не читати кожного дня. І це просто <laughs> якесь відкриття, бо раніше для мене не читати хоча б один день, це щось із розряду нонсенс, це було, як взагалі таке можливо. Але, і це друге відкриття, я зрозуміла, що не тільки з книжками можу відпочивати, бо раніше для мене найкращий і ледь не єдиний, а по суті єдиний відпочинок це було читання. І, власне, через це я вибирала досить часто книги легкі, якісь там романтичні сучасні романчики або щось таке дитяче підліткове. Це, власне, було однією з причин, чому мені хотілося читати всього, бо хотілося відпочити. І оскільки ж читання для мене було найкращим видом відпочинку, от саме так відпочивалося. Але тут я для себе нещодавно відкрила, що можна відпочивати не тільки з книжками, і це взагалі-то нормально. Я просто думаю, блін, чому я так зациклилася на цьому? На читанні лише. Типу, на одному хобі, на одному захопленні це щось стало для мене, типу, як, залежність, бо і читати потрібно кожного дня, і не читати це неможливо, і обрати потрібно книжку, тільки таку легеньку, простеньку, а на якісь важчі, складніші, відповідно, не було енергії, ресурсу. Не хотілося читати щось складне, але суть в тому, щоб не робити читання єдиним видом відпочинку, єдиним хобі, захопленням, типу наркотиком, не знаю, залежністю якоюсь. І це насправді дуже хороше відкриття, бо можна відпочивати не тільки з книжками. Я тепер відкриваю для себе нові грані і види відпочинку. Сподіваюсь, що не буду на цьому зупинятись і, можливо, якось колись цим десь поділюсь, не знаю, поки що так. А ще хотіла поділитися своїми спостереженнями щодо книжок електронних. Мені останнім часом дуже важко читати саме електронні книги.
Я читаю електронні з телефону, у мене немає книги, власне, електронної. І мені дуже важко читати, тому що дрібний шрифт. Робити собі більший шрифт, я щось не, ну, не знаю, чи то в мене рідер такий якийсь, що там не робиться шрифт, чи то я, може, не дуже розуміюсь на тому, як там зробити більший шрифт, але мені дуже важко читати з маленького екрану. І я думала, що проблема, типу, лише в шрифті, але от я читаю з ноутбука або з комп'ютера, з екрану, з великого, і роблю собі хороший шрифт, але в мене все одно втома, і я дуже швидко втомлююсь, власне, від електронних книжок. Дуже швидко, буквально хвилин за 20 починають боліти очі, і в цьому, мабуть, причина ще й того, що я не дуже читаю електронні книги. З паперовими мені набагато легше, приємніше і, звісно, я не так втомлююсь. Так, треба забрати книжечку <laughs> з сонця, бо зараз вигорить обкладинку. От, власне, такі спостереження. Сонечко так пече, це капець. Погода сьогодні просто чудова для моря.